Для диригента хору псалом навчальних синів Кореєвих. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду й появлюсь перед Божим лицем, сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі. Коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Я про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я многолюдді ходив і водив їх до Божого дому із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить мені, бо я пам'ятаю про Тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори із Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт Твоїх водоспадів, усі вали Твої хвилі Твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж Його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Розсуди мене, Боже, і справуйся за справу мою із людьми небогобійними, визволь мене від людини обмани та кривди. Бо ж Бог ти моєї твердині, чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе. Боже, Боже ти мій! Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.
Ви є уважними слухачами.
І звернули увагу, що один вірш звучить рефреном три рази. Тричі. Чого, душе моє, ти сумуєш, і чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння його мого Бога. Взагалі було прочитано два псалма, але це є штучне поділення на 42 і 43. Це один псалом. Можливо, цей псалом написали сини Кореї, які відповідали за музичне служіння в храмі. А можливо, Давид написав цей псалом для виконання синами Корея. Хто би не був автором цього псалма, цей псалом є відомим і улюбленим для багатьох віруючих. Як лине олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Я пригадую з дитинства, що десь колись у когось з віруючих, я бачив таку картину на зеленій галявині, на околиці лісу, біля струмка з джерельною водою гордо стоїть олень-красень. І цитата: «Як олень лине до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя». Дуже гарна картина в моїй, як я пам'ятаю, ще з дитинства. Але тут мова ведеться не про того оленя, який був змальований на цій картині. Тому що немає ніякої зеленої галявини. І немає ніякого водного потоку поруч. Є пустеля, є палаюче сонце, є спраглий олень, який хоче пити, але води немає. І є спрагла душа, яка прагне до Бога, але Бога немає. Є спрагнена душа, яка сумує і непокоїться. А коли взагалі душа сумує і непокоїться? Іншими словами, які симптоми спрагненої душі? Їх декілька. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, вірш 4. Сльози, плач, неспокій, розгубленість та збентеженість. Це перший симптом. Другий симптом – це сум, туга, журба, скорбота і тривожність. Душа моя тужить в мені, вірш 7. Я блукаю сумний через утиск ворожий, вірш 10. І третій симптом Самотність, пригніченість або гнітючі почуття, відчай і безнадія. Ти про мене забув. Вірш 10. Я свідомий того, що серед нас, можливо, хтось сьогодні переживає ці три симптоми: сльози, сум і самотність. Звідки воно виникає? Звідки виникають оці симптоми спраглої душі? З цього псалму ми читаємо, що автор переживає втрату. Щось у нього було раніше, чого зараз не стало. Раніше, він каже, ми разом славили Бога, разом святкували радісним натовпом, вірш 5. Як про це пригадаю, то душу мою виливаю, як многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, і голосом співу, і подяку святкового настрою. І наступний вірш. Мій Боже, душа моя тужить мені, бо я пам'ятаю про тебе з країн Йордану і Гермону і з гори Міцар. Ми не знаємо, чому зараз автор опинився не в Єрусалимі, чому він не є в Єрусалимі, чому він не в Божому домі. Ми не знаємо, де він саме знаходиться, але він пригадує ті місця, коли він був в Єрусалимі, коли він ходив з радісним натовпом в Божий дім. Ти втратив своє положення, і твоя душа тужить, і немає радості. Це надзвичайно складно, коли ти позбавлений того, що тобі раніше подобалося, того, що тобі було звичним, і того, що було тобі приємним. Ти опинився в нових реаліях життя. І ми з вами живемо в світі, який постійно буде змінюватися. Я вже колись говорив, що не шукайте в світі незмінних місць. Знайдіть ті місця, куди ви ніколи в своєму житті не повернетесь. Тому що ностальгія – надзвичайно шкідливе відчуття. І ностальгія може бути досить негідним відчуттям в сенсі того, що воно може вам шкодити. Об'єктивно, в ностальгії немає нічого негідного, але для когось ностальгія може бути шкідливою. Не потрібно ностальгувати по минулому, по країні, з якої я виїхав, по колишній сім'ї, по колишній церкві. Минуле за нами повинно ніби провалюватися. Коли ви дивитеся позаду, що є, ви не бачите того, що було перед цим. Воно ніби обвалюється. За вами нічого нібито немає. Я більше не поїду в Москві, в якій я навчався, прости Господи.
Я не хочу згадувати Москву, я не хочу її пам'ятати. В нашому житті потрібні місця, куди ми знаємо, що ми ніколи не повернемося. Можливо, і варто було би поїхати після перемоги, але я не поїду. Я туди не повернуся більше ніколи. Бачите, Ісус також жив в нашому світі. 3 роки Він навчав, перебуваючи саме в гущі подій, в Єрусалимі, в Божому домі, а потім Ісус промовляє: «Душа моя огорнена сумом смертельним». Ти раптом опиняєшся в темряві, ти раптом опиняєшся в мороці, ти раптом опиняєшся не там, де ти звик бути, де тобі було приємно, де тобі було добре. Ти все втратив. Симптоми спраглої душі виникають від втрати. Втрати чогось, як у автора псалма, або втрати когось. Симптоми спраглої душі виникають від ворожого ставлення. 4-й вірш. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? І це запитання, де твій Бог, повторюється ще в 10-му вірші. Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Ви відчуваєте в цих словах глузування? Тобі цілий день кажуть, а де твій Бог? Ворожість по відношенню до вас в середовищі, яке не визнає Бога, або протистояння і конфлікт, або конфліктна ситуація, в якій ви опинились, або, можливо, безжалісний, нахабний потік, або натиск звинувачень в вашу сторону, або опозиції. Ісус також знаходився в подібних обставинах. Коли йому казали, ага, спасав себе, нехай себе зараз сам врятує. Він довіряв Богу, побачимо, чи Бог його врятує. Знаєте, і знаходження щоденне в такому становищі, коли існує вороже або негативне до вас ставлення, викликає руйнуючий ефект. Людина стає спустошеною, пригніченою, розгубленою і знаходиться в сум'ятті. І наступне. Симптоми спраглої душі виникають тоді, коли у вас є відчуття, що Бог далеко. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюся перед Божим лицем? Був такий святий 16 століття, іспанський священник Іван від Хреста. І от за наклепницькими доносами він тричі був притягнений до суду і багато місяців провів у в'язниці в тяжких умовах. І там він написав книгу, яку деякі з вас читали, називається вона «Трактат», невелика книжка «Темна ніч душі». Це темна ніч душі – це коли у тебе таке відчуття, ніби Бог далеко, особливо зараз, коли тобі потрібна його підтримка.
І чи може це бути досвідом віруючої святої людини? Звичайно, що так. Тому що пригадайте слова Ісуса, коли Він сам казав: «Боже мій Боже, навіщо ти мене полишив? Чому ти, душа моя, сумуєш і чому непокоїшся? А я сумую і непокоюсь від втрати свого положення, яке приносило мені радість і насолоду в служінні, від руйнівного ефекту ворожого оточення і безжалісного натиску опозиції, і від відчуття того, що Бог далеко, особливо зараз, коли мені потрібна Його підтримка». Це те ж саме, що відчував в житті Ісус Христос. Бачите, цей псалом не описує тільки симптоми, але й пояснює, чому душа є спрагненою, звідки виникає оця темна ніч душі. Що нам робити, коли ми знаходимося в такому положенні? Відповідь на це також міститься в цих двох псалмах, 42 і 43, в вашому перекладі ви прочитали це 41 і 42. Ось ця відповідь. Зростайте в надії. Шостий вірш. Май надію на Бога. 12-й вірш. Май надію на Бога. І п'ятий вірш 43-го псалма в перекладі Огієнка також повторює це те ж саме. Май надію на Бога. Окей. Як мати надію на Бога? Що треба робити? І автор псалма ділиться своїм досвідом. Він пропонує 4 кроки, які допомагають нам мати надію на Бога. Перше, щоб мати надію на Бога, потрібно навчитися відверто говорити з Богом. Вірш 10. Повім я до Бога. Ти, скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Зверніть увагу, що автор псалма звертається до Бога тоді, коли він відчуває, що Бог далеко. І нехай це буде для нас підбадьоренням. Для того, щоб молитись, не потрібно відчувати, що Бог близько.
Можна молитися і тоді, коли ти думаєш або відчуваєш, що Бог далеко. Можна молитися і тоді, коли немає сил молитися, і можна сказати Богу, що ти відчуваєш себе залишеним, збентеженим, пригнобленим і самотнім. Це те, що робив Ісус, коли говорив: «Душа моя в смертельній скорботі». У Божій присутності кожен може досить безпечно почуватися сам собою. Не існує нічого такого, що ми не могли би сказати Господу Богу. Він все знає. Ти будеш зростати в надії тоді, коли навчишся розмовляти відверто з Богом. Продовжуй спілкуватися з Богом навіть тоді, коли ти відчуваєш, що Він далеко. Слово «спілкування» має одне значення. Зовсім інше значення має схоже слово «спільність». Навіть якщо ти не відчуваєш спільність з Богом, продовжуй з ним спілкуватися. Наступне. Жити в надії – це кинути виклик самому собі. Чого, душе моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся? Ви помітили, що автор звертається не до Бога, а до самого себе. Душе моя, чого ти непокоїшся? Душе моя, чого ти сумуєш? Ми в молодості захоплювалися Мартіном Ллойдом Джонсом, відомим англійським протестантським служителем. Вважається один з видатних служителів ХХ століття. У нього є трактат, який називається «Духовна депресія». До речі, цей протестантський служитель також за фахом був лікарем. Цитую: «Чи звернули ви увагу, що більша частина нещасть в нашому житті стається тоді, коли ви слухаєте самого себе, замість того, щоб говорити самому собі?» Я повторю. Чи звернули ви увагу, що більша частина нещасть в вашому житті стається тоді, коли ви слухаєте самого себе, замість того, щоб говорити самому собі? Ви лягаєте спати або прокидаєтесь, і на вас навалюються страхи, тривоги, переживання, і ви до них прислухаєтесь. Ви починаєте слухати самого себе. Зупиніться.
Замість того, щоб прислухатися до своїх страхів та занепокоєнь, почніть говорити самому собі. Це те, що автор робить в своєму псалмі, і це має величезне значення. Він сам собі кидає виклик, він бере себе в руки. Він кидає виклик страхам, занепокоєнням, сумнівам і своїм негативним думкам. Він має серйозну з собою розмову. І це для нас надзвичайно чудовий приклад. Чого, душе моя, ти сумуєш? Припустимо, що ти вранці або перед тим, як лягаєш спати, прислухаєшся до своїх страхів і сумнівів. Ти дозволяєш їм керувати твоїм життям. І нічого не робиш для того, щоб звільнитися з полону своїх страхів і негативних відчуттів і сумнівів. Що стається? Вони все глибше тебе затягують в свою темряву. Оцю нашу самість або глибинний центр психологічної цінності людини потрібно обробляти, душу свою потрібно обробляти, направляти в правильне русло. З нею потрібно постійно працювати. Нагадуй своїй душі те, про що ти знаєш, замість того, щоб прислухатися до себе і дозволяти своїй душі тягнути тебе донизу. Я вже говорив, мені здається, вашій аудиторії, що є величезна різниця між словами «майбутнє» і «вічність», тому що майбутнє нам невідоме, а вічність нам відома. Не дозволяйте темряві диктувати свої вам умови, не йдіть на поводу своєї душі, візьміть себе в руки. Сперечайтеся із своїми сумнівами, переконуйте себе, змагаючись із страхами. А як це зробити? Стверджуйтесь у тому, у чому ви переконані, або стверджуйтесь в істині, яку ви знаєте. Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, п'ятий вірш. Що автор каже самому собі в своїх страхах і переживаннях? Він сам собі каже, май надію на Бога. А ким є Бог для автора? Для автора Бог є Богом живим. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Я не можу зараз бути в Єрусалимі, тому що знаходжусь не в Єрусалимі через свої обставини. Але ж ти живий Бог. І ти можеш бути зі мною поруч зараз, там, де я є, не в Єрусалимі. І в цьому полягає наша надія. Наша надія полягає в живому Бозі.
Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зі мною. Молитва до Бога мого життя, 9 вірш. Бачите, автор псалма добре розумівся на одній справі, яка багатьма віруючими втрачена саме сьогодні. Він розумів різницю між почуттями і знанням. Одна справа відчувати, інша справа знати. І це має величезне значення в християнському житті – розрізняти свої почуття і знання того, що є істинним. Ти відчуваєш себе покинутим, але ти знаєш, що Бог живий. Ти почуваєшся самотнім, але ти переконаний, що Господь Бог виявляє свою милість. Ти скеле моя, називає автор Бога. Він – моє спасіння. Надійся на Бога, тому що твій Бог живий. І про це теж саме говорив і апостол Павло. І я цитую 1 Тимофія, 4 розділ, 10 вірш. «Бо на це ми і працюємо, і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для віруючих». Отже, як нам з вами зростати в надії, особливо в скрутні часи? Перше. Відверто розмовляти з Богом. Друге. Кинути собі виклик або взяти себе в руки. І третє, стверджуватись у тому, у чому ми переконані, особливо, якщо це стосується істини у Божій вірності. І що потім? А потім, після цього, чекати від Бога. Знаєте, слово «надіятись» або «сподіватись» є майже синонімом для слова «чекати». Тому що надіятись і чекати має відношення до майбутнього. Тому надіятись на Бога означає чекати від Нього. І це було би гарним закінченням Псалма 42 і 43. Але почекайте, що це означає чекати від Бога? Як очікувати від Бога? П'ятий вірш. «Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його». Я ще буду дякувати Богові за Його спасіння в п'ятому вірші. Я ще буду дякувати Богу за Його спасіння в дев'ятому вірші. І ще він каже в 43-му вірші також, я ще буду Богу дякувати за Його спасіння. Ти про мене забув? Чого я блукаю через сумний утиск ворожий?
І знову він кидає собі виклик. Вдруге звертається до себе і каже: май надію на Бога, бо йому буду ще дякувати за його спасіння. Розумієте? Ну нібито вже все, розібралися. Блукаю сумний, говорю до своєї душі, все буде нормально. Май надію, душе моя, все буде окей. Зачекай трохи. А потім далі продовжується. Бо ж ти Бог мій, моєї твердині, чого ти мене покинув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? І знову каже, май надію на Бога, бо я його ще буду дякувати за спасіння його мого Бога. Ну все, розібрались з собою. Третє. Господи, бо ти ж Бог моєї твердині, чого ти мене покинув, чого я блукаю сумний через утиск ворожий? І знову бере себе в третій раз в руки і нагадує собі і каже, чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння його Бога мого. Бачите, постійний виклик самому собі повинен стати звичкою вашого життя. І вам здається, що ви вже на шляху до одужання. Нібито все старе минулося, але образа знову до вас повернулась. І ви починаєте думати, чи насправді ви досягли прогресу, і чи насправді ви в Божих руках, і насправді чи все є норм в вашому житті. Вам же здається, що ви пережили свою втрату, і раптом ви знову переповняєтесь смутком, і знову ви думаєте, що опинилися там, де були зовсім недавно. І коли знову виникають страхи, ви задаєте собі запитання, чи коли-небудь я від своїх страхів звільнюся? У автора 42-го псалма було те ж саме. У нього було відчуття, що він ходив по колу, і постійно потрібно було нагадувати собі, май надію на Бога, тому що ти ще побачиш його спасіння. Бачите, просвітлення, але тимчасове просвітлення і знову темрява. Підйом і знову падіння. Занепокоєння і знову боротьба. І вам може здаватися, що ви рухаєтесь в нікуди, але це вам тільки здається, що ви рухаєтеся в нікуди або рухаєтеся по колу. Тому що насправді прогрес або поступ, або піднесення, вони продовжуються. І Колін Сміт, мій улюблений проповідник, він приводить таку ілюстрацію. Уявіть собі, що є гора. І є дорога, яка серпантином так піднімається навколо гори на саму вершину. Ви зробили одне коло, і вам здається, що знову повторюється той же самий ландшафт або пейзаж. Але ви з кожним поворотом, з кожним колом ви піднімаєтеся все вище і вище, поки не досягнете цієї вершини.
Отже, нехай ці слова, які ми сьогодні почули, допоможуть нам рухатися вперед, вгору. Деякі перемоги вимагають більше часу, деякі менше часу. Автор продовжує шукати Бога. Автор кидає самому собі виклик. І автор переконаний, що знає істину, і ця істина в Бозі. Він очікує визволення. Я ще буду йому дякувати. Автор перемагає, тому що він не зупиняється. Не зупиняйтеся. Продовжуємо разом рухатися вперед, бо ті ж самі вуста, які сьогодні промовляють «Бог мене забув», мають повне право проголосити «Бог мене визволить» або «Бог мене спасе», тому що Бог є наша скеля, наше спасіння і наша надія. Дякую за увагу.